Як вчитися програмуванню ефективно? Щоб зрозуміти, як вчитися максимально ефективно, потрібно спочатку розібратися, що взагалі належить до навчання. Програмування – це практична навичка. Читання, прослуховування підкастів, перегляд відео про програмування – це не навчання. Навчання в програмуванні – це коли ви робите щось руками. Зокрема, до навчання належить процес налаштування вашого оточення, встановлення бази даних, вивчення та налаштування I D E, встановлення емулятора Android або iOS пристроїв тощо. Тому не страждайте, якщо у вас пішло два дні, щоб налаштувати I D E. Ви навчалися, і ці навички вам знадобляться під час подальшої роботи. А ось перегляд книг і відео за відповідним напрямом – це не навчання, це отримання довідкової інформації. Скільки часу потрібно витрачати на навчання? Спочатку про мінімальний ліміт часу. Як іде процес навчання? Сьогодні ви щось вивчили, завтра ви його повторюєте і вчите щось інше. Щоразу, коли ви сідаєте за навчання, вам незмінно потрібен час, щоб пригадати, на чому ви зупинилися, і відновити контекст попередньої роботи. У середньому на це йде від двадцяти до п'ятдесяти хвилин. Тобто, очевидно, що якщо ви виділяєте на навчання годину, то більша частина часу піде на відновлення контексту, і ви будете просуватися вкрай повільно. Таким темпом ви не навчитеся програмувати ну, ніколи. Тому оптимальний час від півтори до двох годин за раз. Також не менш важливою є частота. З точки зору теорії навчання, ви маєте вчитися мінімум два-три рази на тиждень. Таким чином, ви повинні витрачати мінімум на навчання півтори-дві години два-три рази на тиждень. Якщо ви не можете виділити стільки часу, то найімовірніше програмування ви так ніколи не засвоїте. Максимальний ліміт часу – це також важливо. Чи є верхній ліміт часу на навчання? Є. Здається, якщо сісти і вчитися зранку до ночі щодня, то ви швидко все вивчите і опануєте. Але ні. Найімовірніше, в цьому разі ви також ніколи не станете програмістом. Чому? Припустимо, ви вчитеся по вісім-десять годин на день. Скільки ви протримаєтеся в такому ритмі? Через якийсь час ви зрозумієте, що втомилися, що очевидно, і почнете дозволяти собі халявити. Спочатку візьмете перерву на один день, наступного разу вже на два-три дні, потім закинете навчання на тиждень і так далі. Потім повертатеся до програмування і взагалі не пам'ятаєте, що вивчили. Щоб відновити знання, вам потрібно кілька годин, а то й день. Така стратегія також не робоча.
Приділяючи навчанню надто багато часу, легко перегоріти, почати себе жаліти і, зрештою, кинути. Таких випадків у моїй практиці було дуже багато. Тому дуже важливо знайти баланс. Тепер поговоримо щодо оптимального часу. Оптимальний час на навчання від двох до чотирьох годин на день, від трьох до п'яти днів на тиждень. Це не рекомендація, це залізне правило. Якщо ви вважаєте, що станете винятком і не вигорите, займаючись більше зазначеного часу, ні, не станете. Навчання займе мінімум два-три місяці за умови програмістського бекграунду. В інших випадках набагато довше. Жодна людина не в змозі вчитися по вісім і більше годин щодня протягом кількох місяців. У якийсь момент ви зламаєтеся. Навчання – це не спринт. Навчання – це марафон. Режим дня та відпочинок від навчання – це база. Режим дня допомагає встановити чітку структуру та розподіл часу між навчанням, відпочинком, фізичною активністю та іншими діяльностями. Забезпечте собі умови для гарного самопочуття, а саме збалансоване харчування, споживайте різноманітні продукти, які забезпечують організм поживними речовинами, необхідними для підтримки здоров'я, гарного самопочуття, обміну речовин та енергії. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи сприяють не лише зміцненню м'язів, а й підвищенню енергії та покращенню настрою. Якісний сон. Намагайтесь дотримуватися регулярного графіку сну та створіть комфортні умови для відпочинку. Якщо ви відчуваєте, що у вас закипіли мізки, ви не розумієте, що відбувається і вже минуло плюс-мінус три години від початку навчання,
Uh, that, this, that, that a
на сьогодні закінчуйте. Звісно, якщо у вас закипіли мізки в першу годину навчання, таке буває. Треба все одне продовжувати. Якщо ж це трапилось через кілька годин навчання, значить мозок втомився. І сьогодні він більше не ефективний. Найімовірніше, ту проблему, на який мозок закипів сьогодні, завтра ви вирішите за п'ять хвилин. Тиша – штука відносна. Є досить багато досліджень із цього приводу. Але загалом немає єдиного правила, за якого рівня шуму ефективніше вчитися. Є два типи людей. Одні можуть працювати ефективно лише в повній тиші. Інші ж навпаки не вміють працювати в тиші. Їм потрібно, щоб звучала музика, телевізор бубонів на фоні тощо. Тут немає правил, як правильно і неправильно. Це просто особливість людини. Важливо підібрати те середовище, яке підходить саме вам, підібрати свою атмосферу. До речі, я відношусь до другого типу. Я взагалі не можу працювати в тиші. Витрачайте час на обдумування. Найефективніше підходити до коду в кілька дотиків. Наприклад, вам потрібно додати до вашого або чужого коду якусь функціональність. Неправильним рішенням буде одразу схопитися за консоль і почати дописувати код. Ні.
Спочатку ви його читаєте і намагаєтеся зрозуміти. Потім думаєте, як буде вбудована ця функціональність, як вона влаштована, де вона буде добудовуватися, як вона буде пов'язана з усім оточенням. Подумайте, як її реалізувати так, щоб було якмога менше проблем. Чим довше ви обдумуватимете ці нюанси, тим швидше потім усе це напишете, і більш осмисленим воно буде. Чим швидше ви сядете писати код, тим більше це займе вашого часу і сил. І зрештою ви отримаєте суцільне лайно. Сорян. Не бійтеся зіштовхуватися з проблемами. Багато програмістів-початківців думають, що якщо вони зіштовхуються з великою кількістю проблем, то їм не дано засвоїти програмування. Перше, що важливо запам'ятати, тільки ви вирішуєте, дано вам це чи ні. Причому, якщо ви вирішили, що програмування – це ваше, ви матимете рацію. Якщо вирішите, що не ваше, ви також матимете рацію. Програмування – це не щось, що дано тільки обраним людям. Так, у цій професії вам знадобиться багато знань, але всі вони досить тривіальні. Складність у тому, що їх багато. Тому потрібно довго набивати руку. Умовно кажучи, водити машину – просте завдання, з яким справляється переважна кількість людей. Але це не означає, що водити легко, і ви поїдете, щойно перший раз сядете за кермо, або гра на музичних інструментах. Усі майже можуть цього навчитися, але не всі це вміють. Рівно та ж сама ситуація і з програмуванням. Щоб навчитися, вам потрібно витратити велику кількість часу. Залежно від того, можете ви витратити стільки часу чи ні, чи вистачає у вас мотивації на це, і залежить, будете ви програмістом чи ні. Повертаючись до проблем. Проблеми виникають абсолютно в кожного фахівця, не тільки в новачків. І вже тим більше не буває навчання без проблем. Це нормальний цілком процес. Крім того, розв'язання кожної нової проблеми – це нові знання у вашій голові. І ніколи не порівнюйте швидкість свого навчання зі швидкістю ваших колег, друзів тощо. Якщо ви вчитеся повільніше, це зовсім не означає, що ви гірші як програміст. На мотивації далеко не заїдеш. Ми всі дуже мотивовані, коли починаємо займатися чимось новим та цікавим. Але в якийсь момент доводиться прикладати зусилля, щоб продовжити навчатися. Тільки не плутайте зусилля з насиллям. Вплив відволікаючих чинників. У навколишнього світу є величезна кількість можливостей відволікти вас від навчання. Зайшли подивитися відео по навчанню, тут побачили, що улюблений блогер Випустив якесь нове відео про подорожі або щось інше зацікавило, відволіклися і понеслося. Однак пам'ятайте, що величезна кількість досліджень довела, що багатозадачність не підвищує, а погіршує ефективність і негативно впливає на результати. Є один дуже гарний лайфхак. Створіть собі ще один аккаунт на YouTube. Зберігайте в ньому тільки навчальний матеріал. Як мінімум, ви вже не будете відволікатися на ненавчальне відео. Зробіть навчання звичкою. Людина – раб звички. Постарайтеся зробити так, щоб навчання у вас було один і той же самий час. Запишіть це у свій календар і притримуйтесь. Або використовуйте трекер звичок. Таким чином, ваш телефон або комп'ютер буде повідомляти вам, що зараз у вас починається час занять. Якщо ви будете займатися в один і той самий час, ваш організм увійде у звичку і буде вас прямо підштовхувати йти займатися. Намагайтеся не відволікатися ні на що. Давайте будемо чесними з собою. Практично не буває таких ситуацій, які не можуть обійтись без вашої уваги дві-три години. А якщо щось дійсно терміново, вам зателефонують. Тож не потрібно постійно перевіряти соцмережі, пошту і новини, і месенджери. Також добре, якщо ви постійно будете навчатися в одній і той самій обстановці, за одним і тим самим столом, де вам було комфортно, звично і зручно. Мої любі, підтримайте мене і україномовний контент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і діліться ним зі своїми друзями, які теж цікавляться ай ті-сферою. Люблю вас. До зустрічі!
Писати код легко. Важко написати код, який добре працює. Майкл Фогарті.